Молода дистилерія Kingsbarns, у якої все вийшло. Шановне товариство, сьогодні ми будемо дегустувати віскі з регіону lowland. Це такий є регіон виробництва віскі в Шотландії. Крім того, є ще Speyside, Highland, той же lowland, Campbeltown та Айла. До вашої уваги перший реліз молодої дистилерії Kingsbarns, Kingsbarns Dram to Dream та її логічне продовження у вигляді Kingsbarns Doocot. Чи заслуговують нашої уваги віскі нових дистилерій? Що таке STR бочки? Та кого в індустрії віскі з повагою називали Ейнштейном віскі? Про це поговоримо у відео. Всім привіт, шановне товариство! Я радий вас вітати на своєму каналі Роман про віскі, а це означає, що ми будемо дегустувати цікавий та смачний віскі. Для зручності перегляду тайм-коди залишу в описі під відео. Що ж, для початку пару слів про дистилерію Kingsbarns. Дана віскікурня почала свою роботу у 2014 році. На дистилерії зберігається бочка, яка була наповнена першими літрами New Make. До речі, дуже класний хід, тому що через яких десяток років її викатять на якийсь аукціон за нормальні гроші або зроблять якийсь-небудь limited edition за всі гроші світу. Коротше, нові дистилерії таки вміють робити бізнес. Взагалі-то будівництво віскікурні стало таким собі епогеєм розвитку уже існуючого сімейного бізнесу Wemyss Malts. У 2005 році один поважний джентльмен започаткував сімейну компанію Wemyss Malts, звали його Уільям Веміс. Багатовікова спадщина сім'ї Веміс сягає корінням у королівство Файф, що знаходиться на східному узбережжі Шотландії. Там же знаходиться їх родовий замок Веміс, що гордо прикрашає логотип компанії. Згодом до компанії приєдналася сестра Вільяма Ізабела Веміс, яка то і є якраз людиною, яка відбирає бочки, спирти для створення релізів Wemyss Malts. Із цікавого, до створення віскі Ізабела займалась купажуванням чаю. Так, у цієї сім'ї і такий бізнес також був. Тож, маючи добре натренований ніс, Ізабела змінила кваліфікацію і почала створювати віскі. Ось так удвох вони почали робити бізнес у сфері віскі. Вільям як менеджер та голова компанії, а Ізабела як творець. Займаючись купажуванням солодових спиртів, вони створили досить обширну лінійку категорії Blended Malt під загальною назвою Wemyss Malts. В Україні, до речі, є декілька представників, які можна купити у нас в магазинах. Очевидно, що їм стало досить тісно в амплуа ботлерів, і вони продовжили розвиток свого бізнесу у вигляді незалежної сімейної дистилерії Kingsbarns. До речі, це досить унікальне явище, тому що більшість шотландських дистилерій вони належать якимось великим компаніям або концернам цілим, а ось незалежних сімейних досить небагато. Якщо ви знаєте ще якісь, напишіть, будь ласка, в коментарях, буде дуже цікаво почитати і мені, і нашим глядачам. Я також думаю, це буде корисно. Сама дистилерія Kingsbarns побудована біля того ж самого родового замку Веміс.
в уже відомому нам королівстві Файф. Згідно сучасному розділенню на регіони виробництва віскі в Шотландії, дистилерія Kingsbarns є представником lowland, тож, як кажуть, не Гленкінчі та Ошентошин єдиним. Щодо технічних особливостей виробництва на дистилерії, тут все досить стандартно, але є деякі цікаві моменти. На дистилерії працює одна пара перегінних кубів, і що дозволяє виробляти на рік 600 тисяч літрів чистого спирту. Це досить скромні показники, але це ще підтверджує той факт, що дистилерія не гониться за об'ємами, а робить акцент саме на якості нью-мейку. На віскікурні є 4 бродильних чани із сталі. Тут не заморочились з деревиною, з орегонською сосною, все досить сучасно, як у практично всіх нових дистилеріях. Це менш затратна історія, тому що їх мити простіше, там не треба так морочити голову, як з деревиною, але чи варто воно того, це поки що питання. Тому тут роблять все максимально просто. А ось на що тут треба звернути увагу, так це на час ферментації, тому що тут вона досить велика. Вони ферментують від 72 до 120 годин, що дуже багато. І що це нам дає? Це нам дає дуже насичений фруктовими тонами New Make, який то потім дасть нам, я маю надію, дуже класний віскі. Другий цікавий момент: на дистилерії використовують для виробництва віскі виключно локальний ячмінь. Тобто релізи цього виробника Kingsbarns можна назвати сміливо Local Barley. І, до речі, за це деякі компанії беруть досить непогані кошти. Kingsbarns була побудована у 2014 році. В тому ж році була заповнена перша бочка, яка досі там зберігається, а масово це пішло вже у 2015 році, у березні місяці. І вже аж у 2018-му світ побачив їх перший реліз, пам'ятаємо про закони про трьохрічну мінімальну витримку, так? І тільки у 2019 році, уже масово для більш широкої публіки, з'явився їх перший реліз Kingsbarns Dram to Dream, який ми сьогодні будемо дегустувати, з якого ми будемо починати нашу дегустацію. Потім у 2023 році на заміну першому релізу вийшов Kingsbarns Doocot, який має витримку вдвічі більшу, ніж попередник, і тому послідовність дегустації буде саме такою. До основної лінійки вони нещодавно додали реліз Balcomie, який витримався в бочках із-під Хересу Олоросо. Хочу окремо відмітити, що кондиція основної лінійки віскі Kingsbarns – це 46%, що дуже приємно. А також у серпні 2023 року була розлита лімітована версія релізів Bell Rock, які мали витримку в бочках із-під Бурбону та Олоросо, та все це щастя було з кондицією 61,1% алкоголю. Також треба зазначити той факт, що на дистилерії дуже люблять працювати з так званими STR-бочками. Що це таке? STR – це взагалі абревіатура, яка розшифровується так, як Shaved, Toasted, Resherried. Бочка STR розроблена та оптимізована для витримки спиртних напоїв покійним Доктором Джимом Своном. Ці бочки з'явились на світ через збільшену потребу у бочках для витримки солодового віскі, а також через надлишок винних бочок в Америці та Європі. Спочатку ці бочки використовувались для витримки червоних вин. Ці бочки створюються в три кроки. Перший крок S, так, shave, да, це з внутрішньої сторони бочки збривають або зчищають 3-5 мм деревини для того, щоб убрати цю надлишкову кислотність, гіркоту та танінність. Але не настільки, щоб убрати всю деревину, яка контактувала з вином, щоб віскі все-таки передались винні мотиви або фруктові мотиви. Крок 2. Потім бочки прожарюють для того, щоб розщепити геміцелюлозу та лігніни до деревних цукрів та інших бажаних ароматичних сполук, що розчинні у спирті. Третій крок – це опалювання інтенсивним полум'ям бочок для того, щоб карамелізувати ці деревні цукри, а також утворити ці такі пори для того, щоб збільшити площадь контакту спирту з кльопкою, з деревиною самою. Також це працює ще як такий натуральний вугільний фільтр, тому що там відбувається саме якби обвуглення бочок із середини. Ось таким чином реанімують поюзані або дуже заюзані бочки з-під червоних вин. Дякуємо покійному доктору Джиму Свону за цей прекрасний винахід, а то б заливали віскі в якісь там підгнивші бочки з-під всіляких червоних вин. Товариство, пару слів про доктора Джима Свона, якого ще називали Ейнштейном віскі. Доктор Jim Swan був маловідомою людиною для широкого загалу, але він був дуже поважною особистістю в світі віскі. Хімік за освітою, експерт з багаторічним стажем, консультант в індустрії віскі, Jim Swan залишив після себе величезну спадщину прекрасних релізів, які ми можемо насолоджуватись сьогодні. На жаль, майстер нас покинув 17 лютого 2017 року у віці 75 років. Всесвітньо відомий експерт Jim Swan в останні роки свого життя працював якраз таки в королівстві Файф, що в Шотландії, можливо, навіть з дистилерією Kingsbarns. Я цієї інформації не знаю, але все можливо. Найбільш відома його сумісною роботою з дистилерією є саме дистилерія Кавалан. Її релізи, які досить заслужені в світі, да? Там багато релізів займали перші місця на світових конкурсах. Крім цього, він також консультував дистилерію дуже відому, це Кілхоман. Він доклав руку до створення Penderyn віскі, так, з Уельсу. Також це ізраїльська дистилерія Milk and Honey, це також під його керівництвом було, під його консультаціями була створена ця історія. Так. І у нас в Англії Cotesworth, я також буду робити на цей огляд, там також рука Джима Свона була дотична. І, звичайно, індійський віскі Амрут, це також його, грубо кажучи, творіння. Тому, ось бачите, людина працювала по всьому світу і створила дуже багато, якби, дистилерій і Релізів пішли під його руки, його вказівок. Доктор Jim Swan міг би озирнутися на добре обґрунтовану наукову кар'єру. Він вивчав хімію та біологію в університеті Едінбурга та брав участь у десятках наукових досліджень. Протягом 10 років він був операційним директором нинішнього шотландського науково-дослідницького інституту віскі. Членство в Королівському хімічному товаристві та інституті пивоваріння та дистиляції підкреслює його авторитет та репутацію в професійному світі. Більш ніж за 35 років своєї кар'єри Jim Swan був хіміком, був майстром купажу, фахівцем з бочок, був винахідником, був технічним консультантом на різних дистилеріях та, звичайно ж, автором. Ось такою була ця видатна людина. Саме за нього молоді віскікурні змогли зробити гідний віскі за досить короткий термін. Це дозволило максимально швидко відбити інвестиції, і, як на мене, це дуже добре, бо робота з віскі, бізнес з віскі – це гра вдовгу, я б навіть сказав, в дуже довгу. І далеко не всі готові на це йти. Пропоную перейти до самої дегустації. Сьогодні, як ви бачите, у мене аж два релізи від дистилерії Kingsbarns. Що ж, а я поки що собі налью драми цих прекрасних нектарів і паралельно щось розумне буду розповідати про них. Так, дивіться, у нас тут така історія, що на прикладі цих зразків я зможу зараз прослідити те, як бочка, як саме час витримки в бочці грає, як працює з віскі. Тому що тут така історія про те, що у нас перший реліз Kingsbarns Dream to Dram, це і Doocot, це його логічне продовження, вони мають однаковий заміс бочок. Що я маю на увазі? Тут витримка відбувалася в бочках із-під бурбону і 90%, і 10% в тих самих пресловутих бочках STR із-під червоного португальського вина. Але різниця в чому? В тому, що Dram to Dreams мав якусь мінімальну витримку, так, і це їх перший реліз взагалі такий масовий, а Doocot – це вже логічне продовження, і тут витримка вдвічі більша, але заміс той ж самий. Що із таких принципових однакових моментів? Це те, що тут у нас міцність однакова, 46% алкоголю, це дуже приємно. І з цього у нас також є інформація, що тут у нас натуральний колір і віскі не проходив холодну фільтрацію, тому тут навіть вони по кольору трошечки відрізняються. Це, звичайно, більш інтенсивний. Так що перейдемо до дегустації. Так, почну я з дегустації Kingsbarns Dream to Dram і перевіримо його на аромат. Дуже приємний аромат, звичайно. Він, звичайно, спочатку трошечки є в ньому така маленька, легенька панчевість. Що в ароматі? В ароматі у нас, звичайно, тут спершу йдуть квіткові ноти, це якісь білі квіти в першу чергу, потім, звичайно, це плодова складова, дуже активна вона. Це свіжі фрукти. Я в першу чергу виділив це якісь тропічні фрукти, це, можливо, навіть банан, це манго, щось такого складу. Є натяк на сухофрукти. Тише, до тебе прийде черга. Це курага в першу чергу. Так. Є якийсь натяк на вершковість. Тут, я б навіть сказав, це більше на м'якоть кокосу. Щось от таке от історія мене випливає. Потім це все.
Відчувається, звичайно ж, ванільна історія, іриска і навіть натяк на молочний шоколад. Ароматика досить складна, як для віскі, який не має великих там строків витримки, як нас реліз. Але ароматика досить-досить багатошарова. Пробуємо на смак. Тут відчувається спочатку ця молодість спиртів у вигляді такої імбирного пощіпування, але воно таке легеньке, да, але відчувається. Цей віскі питкий, він щільний. Я б назвав його сухим, він сухий. В смаку відчувається легка солодкість, це з невеличким натяком на шоколадну гірчинку. Ось такий смак у нього. Дуже все питко. От дійсно це віскі, який можна досить багато випити, і він дуже легко і питко залітає в тебе. Після смаку у нього, ну, як очікувалось, він середньої тривалості, навіть, можливо, десь до коротшої ближче. От. Але він в нього є. Це дуже приємно. А ці 46 зігрівають як треба. Пропоную перейти до наступного зразку, це Kingsbarns Doocot. Ароматика. Тут він більш уже стриманіший, ніж попередній зразок. І на першому плані тут виступають такі моменти ванілі. Це суха деревина, це щось от прям бочку відчувається. А вже потім з'являється фруктова складова, але тут я скажу так, що це вже свіжі, напевно, абрикоси, це білі яблука. Так, це таке є. Квіткова складова також з'являється легенька. Але на першому плані, от, знаєте, на першу там скрипку грає саме прянощі. Для мене тут знову таки кориця, тут гвоздика, от такі мотиви є, такі натяки. І тут, на відміну від зразку попереднього, вже проявляється така винна тематика, винна тема. Тобто бочка STR під червоного португальського вина вже зіграла більш яскраво, ну або просто термін витримки в цій бочці дав про себе знати. Тут є винний тон, якого не було в попередньому зразку. Пробуємо на смак. В цьому релізі все ще трішки залишається це пощіпування імбирне, воно трошечки менше, але воно є. Він більш щільний для мене, він такий маслянистий, він обволікає всю ротову порожнину. Він прям важкий такий. Да? Я дуже люблю віскі, саме цю тільність. Тут вже вона є. Знову таки, він не такий сухий, як попередній. В ньому відчувається зараз активно така солодкість уже більш яскрава.
Ледь-ледь помітна гірчинка того шоколаду залишилась, але він такий вже більш, ці прянощі тут також впливають, ну, більш активно, вони так, ну, дійсно приємно видають себе. Після смак тут уже такий впевнений середньої тривалості. Тут тема прянощів. Вона на першому плані, і вона залишається після смаку, і от тримається, я говорю, а воно до сих пір воно є. Знов таки 46% це приємно, приємно зігріває, це приємно продовжує після смаку. Тому за це їм дякую. Що ж, висновки. Шановне товариство, я нас всіх вітаю. У нас з'явився новий гідний представник регіону lowland. Там не так багато дистилерій, тому там кожен на вагу золота. Що в нас сьогодні був Kingsbarns. Хочеться зазначити той момент, що це перші кроки дистилерії взагалі, як самостійної, сімейної, незалежної дистилерії. Да? І я хочу сказати, що ці кроки вдалі. Навіть не досить вдалі, а прям вдалі, тому що у них нема такого там багатолітнього досвіду, але сучасний підхід, сучасні можливості — це брати консультації, так, от як вони там Jim Swan підключили. Я думаю, що не тільки він там один консультував їх, ось, що дозволило їм в короткі строки зробити продукт, який вже можна продавати, отримати там знову гроші, інвестувати і розвиватись далі за дуже короткі терміни. Ці релізи, вони мають, ну, все, що треба. Вони мають класний аромат, вони мають смак, вони мають післясмак, все це збалансовано, все класно. Я побачив розвиток і бачив динаміку, да, від простого, це там першого масового продукту, до вже більш витриманого, хоча з тих же спиртів абсолютно, в тих же бочках, в тих же пропорціях бочок. От. І вона є, ця динаміка, вона класна, позитивна, от Doocot прям, ну, дуже кайфовий, правда, мені дуже сподобався він. Єдина там ложка дьогтю в цьому всьому, в цій бочці, це цінник. Завжди хочеться менше, я це розумію, мені також як споживачу. Але да, тут якщо б була б ціна там трошечки нижче, там десь близько 1700, півтори, то це прям, ну, дуже крута штука, треба біжати, брати собі. Так, вона трішечки вища, але, ну, треба розуміти, люди невелике виробництво мають відносно інших, да? Це маленька сімейна дистилерія, тому, звичайно, вони не можуть собі дозволити там на таких об'ємах робити нам якийсь такий масовий продукт. Тобто це практично крафт, якщо можна так це сказати. Да? Тому треба це також розуміти. І якщо ваша філософія збігається з моєю в тому плані, що треба підтримати нових виробників, тому що старих на всіх не вистачить, як би це не звучало, тому що там азіатський ринок підключається, у нас кожен рік споживання віскі, саме витриманих віскі, воно росте, і тому спиртів точно не вистачить. Молоді дистилерії якраз додають нам молодих спиртів, просто спиртів, там якісних, вже питання інше. От, але вони насичують цей ринок і дають нам нові і нові продукти. І такі експерименти з STR-бочками, да, які дозволяють швидше витримати віскі, там, або давати через 3 роки вже там ну, такий по смаку вже як більш витримані зразки в класичному розумінні, в класичних бочках, да, без цих приколів STR. Все це направлено на те, щоб зробити швидко класний, якісний продукт. Тут у людей вийшло. Дійсно вийшло.
За що я дуже радий, що з'являються от такі виробники. Про STR бочки в мене ще, до речі, буде. Там ще деякі з'явились, які працюють з цими бочками. Підтримуйте нових, вони додають більше продуктів, вони створюють класні нектари, які в майбутньому, можливо, нас будуть дуже-дуже сильно радувати. Дякую, що були зі мною до кінця. Також дякую імпортеру, дистриб'ютору Wine Hunter за те, що ви знайомите наш український ринок з такими цікавими виробниками. До речі, ці релізи можна купити в будь-якому маркеті Okwine або замовити на Okwine.ua. Це взагалі не проблема. Дегустуйте правильно, дегустуйте свідомо і тільки з задоволенням. Всім смачних драмів і до зустрічі. Па-па.